Участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Учасник справи, його представник мають право брати участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції з власних технічних засобів або у приміщенні іншого суду. Для того, щоб скористатися даним правом, вам необхідно подати заяву про участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції, яку необхідно направити до суду за п'ять днів до проведення судового засідання. Ваша заява також має бути направлена іншим учасникам справи, і докази цього надані до суду. Дана заява буде розглянута судом та прийнята відповідна ухвала, яку ви можете побачити у своєму електронному кабінеті в електронному суді або у відкритих джерелах на сайті судової влади. Звертаю увагу, що ризики, пов'язані з відеоконференцією, несе учасник справи, який заявив дане клопотання. Вважаємо, що участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції є прекрасною можливістю і прекрасним правом учасників справи брати активну участь у її розгляді. Не нехтуйте своїми процесуальними правами. Крім того, звертаю увагу, що навіть свідків також може бути допитано в режимі відеоконференції. Але дані особи, свідки, експерти, інші спеціалісти, які залучаються до розгляду справи, мають приймати участь в приміщенні іншого суду, а не з власних технічних засобів.